Класик української музики, який ввійшов в історію вітчизняної культури як видатний композитор і хоровий диригент кінця 18-го, початку 19-го століття, народився у місті Глухові, нині Сумської області, 1751 року. У Глухівській музичній школі Дмитро Бортнянський здобув свою першу освіту. Пізніше продовжив навчання у відомого італійського композитора Галупі. В Італії по завершенню композиторської освіти він створив низку вокально-інструментальних ансамблів та ряд інструментальних, у тому числі клавірних композицій. Незважаючи на те, що композитор виїхав з України в ранньому дитинстві, протягом 10 років навчався в Італії, вся його творча діяльність розгорталась за межами батьківщини. У своїх творах, передусім хорових, він відтворив особливості української мелодики, поєднавши їх із досягненнями тогочасної західноєвропейської композиторської техніки. На жаль, доля значної частини творчої спадщини Бортнянського досі невідома. Велика кількість його творів вважається загубленою. До них належить більшість кантат, а також рукописний альбом камерно-інструментальних творів, в якому знаходиться концерт ре мажор для клавесини, клаверні та ансамблеві сонати та інші твори композитора. 1982 року вдалося розшукати невідомий раніше твір маестро – концерт ре мажор для чембало з оркестром, автограф якого зберігся в нотному відділі Паризької національної бібліотеки і являє собою дворучний клавір як сольної партії чембало, так і оркестрового супроводу. Концерт був вперше публічно виконаний в Києві 17 березня 1984 року, більш ніж через 100 років після смерті його творця. Приваблює життєтвердний, оптимістичний характер, проникливий ліризм, бездоганність форми і витончена фактура твору. Унікальна особливість концерту полягає в тому, що він є хронологічно найбільш раннім з відомих нам інструментальних творів, написаних вітчизняними композиторами в цьому жанрі. Тож до вашої уваги концерт «Ре мажор» для чембало.
Здавалося, що це співає хор ангелів, який піднімається від землі до небес і поступово зникає в Царстві Божому. Так описував свої враження від музики Бортнянського відомий французький композитор Гектор Берліоз. Досить красномовно та влучно. Пропоную і вам поділитися в коментарях своїми емоціями та відчуттями від почутої композиції українського маестро. Чисто наше, чисто класика. До нових композицій.